Слава Богу, брати і сестри! Бог є добрий до нас. Ми маємо можливість таку від Бога роздумувати над Його Словом. І в нас сьогодні є досить таке важливе служіння, напевно, особливо для Андрія. Для нього сьогоднішнього дня буде нові виклики. І я думав про те, що мені сказати, що мені проповідувати в такий день. У мене багато проповідей є записаних, але одна проповідь буквально нещодавно, буквально декілька днів назад, свіжа, прийшла мені в серце, і я хочу нею поділитися. І подію, про яку я буду говорити, вона також стосується в якійсь мірі передачі служіння. Але, звичайно, масштаби цієї події були набагато більші, ніж масштаби сьогоднішньої події. Та подія мала дуже таку в історії знакове місце. І я хочу про це зачитати. Це книга Ісуса Навина, перший розділ з першого вірша. «І сталося по смерті Мойсея, раба Божого, і сказав Господь до Ісуса, сина Навиного, Мойсеєвого слуги, говорячи: Мойсей, раб мій, помер, а тепер уставай, перейди через Йордан, ти та весь народ цей до того краю, що я даю їм, Ізраїлевим синам. Кожне місце, що стопа ноги вашої ступить на ньому, я дам вам, як говорив був Мойсеєві. <clears throat> Перше, на що я хочу звернути увагу, можливо, ви також на це звернули увагу, Бог говорить до Ісуса Навина, каже: Мойсей, раб мій, помер. Дуже цікава фраза. І цікаво, чому Бог це сказав. Справа в тому, що в книзі «Повторення закону» описано таку подію, коли Мойсей помер, весь народ його оплакував. Багато часу оплакували, були дні спеціальні жалоби, коли вони плакали за Мойсеєм. І складається таке враження, що Ісусу Навину ще не дійшло, що вже Мойсей помер. І от Бог йому говорить, що Мойсей, раб мій, помер. Бог якби йому констатував факт, що раб мій Мойсей помер. Ймовірно, він не міг прийти ще в себе після цієї події. І це було, напевно, природньо, тому що Мойсей – це була дуже така важлива особистість серед ізраїльського народу, і особливо для Ісуса Навина це була близька йому людина, і було тяжко в це повірити. Ще одна була особливість, що Мойсей – це був просто великий Божий чоловік, про якого сказано, що до всіх ознак і чуд, які Бог робив через Мойсея, то такого пророка в Ізраїлі більше не було.
І навіть <clears throat> я якось слухав Олександр Попчук, який каже, я вивчав це питання, то в Старому Заповіті серед всіх пророків, всіх Божих людей найбільше, він каже, заглибились духовні дари – це Мойсей і пророк Єлисей. Це люди, які мали найбільше чудес і знамен в своєму житті. І от тяжко прийти в те, що цей чоловік їх залишив, він був дуже великим авторитетом. Ще один такий момент, <clears throat> що смерть Мойсея, вона, напевно, привела в шок всіх. І до тої реальності нової було дуже тяжко привикнути. Чому? Тому що більше 2 мільйонів людей, вони просто застряли в пустині. Вони ще в пустині, вони ще не в обіцяному краї. Попереду ще дуже багато різних подій, які мали відбутися, щоб вони опинилися в обіцяному краї. І от невідомо, як буде далі. І тяжко прийти в такий стан, в цю реальність, яка нова, яка настала. А от для Ісуса Навина ще, що було, напевно, тяжко, що на ньому відповідальність весь цей народ вести в обіцяний край. І от Бог, він говорить до Ісуса Навина: Мойсей, раб мій, помер. Факт, який ти маєш прийняти. І я побачив тут таку думку, що відбулося, брати і сестри, дуже важливо до цієї події, коли от сталася ця подія, коли Мойсей, він помер. Ця подія, вона мусила статись. Це не можна було якось, ну, скажімо, цей процес зупинити, що люди відходять з землі. Цього слід було очікувати, рано чи пізно. І от що цікаво, що Ісус Навин в цей критичний момент, коли була потрібна людина, яка замінить Мойсея, він був готовий до того, щоб замінити Мойсея і вести народ в обіцяну землю. І в мене з того виплила така думка, що в час, коли Ісус Навин ще далеко був до цієї позиції, коли він навіть, напевно, собі в думках не допускав, що він може бути замість Мойсея, це, напевно, замість такого чоловіка Божого бути замість нього або після нього, це навіть гріх думати про таке. Но в цей час, на відміну від багатьох інших людей, Ісус Навин готувався. Він готувався. І от Бог, він користується тими людьми, які готові. В Біблії написано, що хто очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготовлений на всяке добре діло. Приготовлений. Людина, яка приготовлена, яка готувалася. Не будь-хто, а приготовлені. Є в Біблії такий приклад, який нам трошки це проілюструє. Пам'ятаєте, був такий чоловік Божий Давид. І коли виникло питання, що в домі Саула треба гуслист, То до цього моменту Давид вже досягнув такого рівня, так розвинув свій музичний дар, що було не стидно привести його до царя. От в той момент, коли була потрібна людина, Давид був готовий. Ми повинні готуватися, брати і сестри, щоб Бог міг нас використати. Давид не байдикував. Він міг будь-чим займатися, але він працював над своїм даром. Він не думав про те, що він буде біля царя. Він, можливо, пас свої вівці, навіть близько про таке думки навіть такі не приходили. А якщо і десь щось приходило, то, певно, відганяв би від лукавого. Тільки таке може прийти. Но він готувався. Він працював над своїм даром, який в нього був. Брати і сестри, в мене в житті є така практика. От мені буває, як прийде слова багато проповідей, я сиджу і готуюся. І моя дружина каже, ти що, завтра проповідаєш? Я кажу, ні. А що там, коли ти десь ближчим часом проповідуєш? Та десь, не знаю коли. А що ти готуєшся? Тому що коли треба буде проповідати, я хочу бути готовим. Оцей момент, брати і сестри, важливо, щоб ми готувалися, щоб ми не просто як-небудь проводили свій час. Щоб коли Богу потрібно буде когось поставити, щоб людина вона була готовою. Треба працювати над своїми дарами. В Біблії написано: «Силкуйся поставити себе перед Богом гідним працівником, бездоганним, що вірно навчає науки правди». Силкуйся поставити себе перед Богом. Я замітив такий момент, це особливо грішить цим молодь. Тим, що от нема чим зайнятися. От що ви робите? Та нема чим зайнятися. Всі служіння зайняті, я не знаю, чим зайнятися. І людина ніби хоче зразу бути в якійсь позиції, тоді я буду щось робити. А як немає ніякої позиції, робити нічого не буду. Але тут є такий важливий момент, що поки ти нічого ще не маєш, тобі треба готуватися, працювати над тим, що Бог тобі дав. І в відповідний момент Бог зможе поставити тебе в потрібне місце. Ісус Навин, він виявився готовим. В чому полягала його підготовка, що ми бачимо в житті цього чоловіка Божого Ісуса Навина? Він завжди був в духовному тонусі. Написано, що це був чоловік, який мав високий дух, який був іншого духа. Коли Бог про нього говорив Мойсею, коли він готував до того, що треба буде передавати служіння, Бог сказав, що про Ісуса Навина, що в ньому є дух, в ньому є дух Божий. І він завжди пильнував про те, щоб мати близькі відносини з Богом. Ми бачимо життя Ісуса Навина, що він служив Мойсею. Він міг багатьма речами займатися. Там було багато різних ідей і варіантів, чим можна було займатися. А Ісус Навин, він просто служив Мойсею. Він був покірний в тих дорученнях, які давав йому Мойсей. В нього була можливість вчитися від Мойсея.
І він брав ці уроки для себе. Бувало, Мойсей його коригував, він до цього прислухався. І от коли настав момент, Бог говорить, що каже, є там біля тебе чоловік, якого я можу поставити на це служіння. Один такий молодий хлопець, який любив багато грати ігри, коли його запитали, чому ти так марнуєш свій час? Він каже, я не марную час, я вбиваю час. Ну, чим мені займатися? Я не маю чим займатися. Я вбиваю просто час, щоб час скорше пройшов. Брати і сестри, Біблія нас навчає, що треба не вбивати час, а його виборювати. Виборювати для того, щоб зростати в Бозі. Вбивати час – це великий злочин проти нашого покликання. Якщо ми думаємо, що наше покликання, воно якось само по собі буде рости, або ми в нашому покликанні якось само по собі виростемо, воно так не працює. Нам потрібно працювати над собою. Нам потрібно виборювати час. Пам'ятаєте історію Содому і Гомори? Ми знаємо, що Бог знищив ці два міста за те, що там було дуже багато гріхів, які ми сьогодні називаємо содомськими гріхами. Але коли одного разу Єзекіїль, Бог через нього говорить про це місто, і він говорить такі слова, каже: «Оце провина твоєї сестри Содоми, пиха, ситість їжі та приспокійний спокій були в неї». Цікавий такий момент. Що таке приспокійний спокій? Якщо взяти інші переклади, ми можемо замітити, що це просто ледарство. Пусте проведення часу. Не було з чим зайнятися людям. Приспокійний спокій. Багато їжі. І люди не мали чим зайнятися. І коли один чоловік Божий, такий Лестер Самрал, він коментував це місце, він говорить таку річ, каже, що ваша безпека і надійність в роботі. Праця над вашим покликанням ніколи не зробить вас втомленими. Важливо, брати і сестри, можливо, хтось із нас, ми на сьогоднішній день, ми ж себе ще не задіяли, ми не знаємо, що ми можемо робити. Нам важливо знайти те, що Бог нам дав, ті дари, які Бог нам дав, і їх розвивати. Може, ми ще в такому стані, що нас ніхто не бачить, ніхто не знає. Просто когось із нас Бог просто побуджує до молитви. Молись за цих людей. Біблія каже, силкуйся поставити себе перед Богом. І коли ти поставиш себе перед Богом, Бог поставить тебе перед людьми. Силкуйся поставити себе перед Богом. Комусь дав Бог нахил от в музичну, наприклад, сторону. І треба над цим працювати, треба вдосконалюватися. І прийде час, Бог може підняти людину на якусь високу позицію і там використати.
Ми, брати і сестри, дивуємося деколи і думаємо про деяких людей, які вже чогось досягнули, і ми кажемо, от це така людина, так Бог її підняв, така вона висока. Ну вона не зразу такою стала. Був час, процес її зросту. І от в момент, коли треба було людину, Ісус Навин, він виявився готовим. Він виявився готовим. І Бог взяв його і поставив на це служіння. Брати і сестри, як і з нами. Скільки ми, буває, втрачаємо нашого часу, який Бог нам виділив для того, щоб розвивати наше покликання. Досліджуючи Біблію, я звернув увагу на такий момент, що є частина здібностей, які Бог людині дає від народження. Людина здібна до чогось. І цими здібностями навіть користуються невіруючі люди. Є дари, які Бог дає тоді, коли людина народжується згори, і Бог хрестить її Святим Духом. Біблія говорить, що як мінімум один дар кожен член церкви отримав. Як мінімум один дар. І є дари, які людина якби не то, що здобуває, які людина отримує від Бога в процесі свого духовного зросту. Но як мінімум, якщо ми називаємо себе дітьми Божими, Бог дав як мінімум один дар. Ми можемо знайти це в Писанні. І над ним треба працювати. До чогось Бог нас якби побуджує щось робити. І треба над цим працювати. Не чекаймо, що нас хтось замітить і нас кудись поставлять. Якщо ми не будемо силкуватися перед Богом, Бог не поставить нас перед людьми. Це перше. Друге, що ми бачимо з цієї історії. Мойсей, раб мій, помер. А тепер уставай, перейди цей Йордан. Друге, вся відповідальність впала на Ісуса Навина, і Ісус Навин, він прийняв цю відповідальність від Бога. Відповідальність за народ. Цих 2 мільйони людей треба привести в обіцяний край. Ісус Навин, коли він це все зрозумів, коли він трошки прийшов в себе, йому було дуже тяжко, він дуже сильно був переляканий. Богу прийшлося 3 рази йому говорити: будь сильний і відважний. А третій раз ще й сказати: не лякайся, бо я з тобою. От так йому було, настільки він розумів, який це великий тягар, це 2 мільйони людей. І навіть такий чоловік Божий серйозний, як Мойсей, він тяжко було ради дати з цими людьми, вони такими були капризними. Він розумів, це такий великий тягар на нього лягає. Йому треба цей тягар нести, йому треба це служіння виконувати. І він був переляканий. І Бог каже: будь сильний і відважний. Не лякайся, я з тобою. А потім ви знайдете в тому самому розділі, це першому розділі описано, що коли він спілкується з народом, то народ йому теж каже: тільки будь сильний і відважний. Навіть люди бачили, що він боїться.
Весь тягар впав на нього. От тепер на ньому, на Ісусі Навині, відповідальність, і Бог від нього очікує, що ти ведеш народ в обіцяний край. Ісус Навин трошки налякався. В нього таке було відчуття, що Бог на тебе розраховує. І ти робиш те, що Бог хоче. І з одної сторони, це приємне відчуття, коли ти попадаєш в центр Божої волі, з іншої сторони, це відповідальність перед Богом. Є такий чоловік, пастор в Нью-Йорку, якого звати Картер Конлон. Він є пастором церкви Таймс-сквер, там, де був перед ним пастором церкви Девід Вілкерсон. І він розказує таку історію про себе. Каже, коли Давид Вілкерсон, він якось від Бога відчував, що він скоро залишить цю землю, він зі мною говорив. І він каже, що я скоро вас залишу. І це служіння буде належати тобі. І от дуже така цікаво він йому настанову дав, незвичну. Ну, я, напевно, або більшість людей, напевно, хто несли якесь служіння, вони би, напевно, сказали, що ти тільки пильнуй, не зруйнуй того, що я набудував. Ти бачиш, як все в мене тут чітко поставлено, ти маєш строго в тих рамках ти, які я тебе поставив, або які я сформував це служіння. А от Девід Вілкерсон сказав йому таку річ. Каже, що коли я відійду, багато про мене не говоріть. Тому що ви, як церква, маєте йти вперед. І він каже, ти поведеш церкву далі, ніж я зміг повести. І далі він каже йому таку річ, каже, що в тобі є той самий Святий Дух, який був в мені. І коли будуть підніматися якісь питання складні, які треба буде вирішувати, не думай, що би на моєму місці зробив Давид Вілкерсон. Ти маєш шукати особистого Божого керівництва, що хоче і очікує від тебе Бог. І він сказав йому, що якщо ти будеш оглядатися назад, щоб робити так, як міг робити Девід Вілкерсон, ти перетвориш церкву в музей. Якщо ти будеш слідувати за Богом, за Святим Духом, церква буде жити. Брати і сестри, от Ісус Навин, він прийняв цю відповідальність. Мойсей робив одне, а перед тобою взагалі нова реальність. І от йому треба було взяти відповідальність в двох речах. Дуже велику відповідальність. Перше, йому потрібно було мати дуже близькі відносини з Богом. Це була його відповідальність, щоб в цій справі, яку Бог йому довірив, був успіх, бути дуже близько з Богом. Йому треба було би шукати Божого керівництва і рухатися далі за ним. За це він мав взяти відповідальність. І другий момент. Ісус Навин мав проявити повний послух тому, що скаже Бог.
Він мав взяти на себе відповідальність, що буде повністю послушний Богові. Народ сказав Ісусу Навину такі слова, каже: «Усе так, як слухалися ми Мойсея, так будемо слухатись тебе, тільки нехай буде Господь, Бог твій з тобою, як був він з Мойсеєм». Це дуже важливий момент був для Ісуса Навина. Повний послух. І пам'ятаєте, один з викликів, який в нього був? Вони стоять перед Єрихоном, і Бог говорить: 7 разів обійдіть це місто. Кожен день по одному разу, і на сьомий день 7 разів підряд. Я не знаю, яка була реакція народу. Але це був наказ від Бога, якому треба було коритися. І от Мойсей взяв відповідальність. І третє, з цього місця. Мойсей, раб мій, помер, а тепер уставай, перейди цей Йордан, ти та весь народ цей до того краю, що я даю їм, Ізраїлевим синам. Третій момент – це відносини Ісуса Навина і народу. І знову ж я повернуся до цього чоловіка, Картера Конлона. Він розказує, каже, коли я став пастором після Девіда Вілкерсона, я почав вести церкву, і Бог почав давати мені різні на серце ідеї, проекти, що робити, як досягати людей. А це дуже євангелізаційна церква, вони багато в цьому напрямку працюють. І він каже, до мене почали підходити люди, які казали, що ми пішли за Девідом Вілкерсоном. Ти не так робиш, як Девід Вілкерсон. Ми в тій церкві є, тому що тут був Девід Вілкерсон. І він каже, я стикнувся з таким викликом, що коли я почав робити те, що Бог від мене хоче, не всім людям це сподобалося. Ісус Навин – це не Мойсей. Ісус Навин, він, напевно, в чудесах не мав такого рівня, як Мойсей. Це не Мойсей. Але от зі сторони народу їм треба було прийняти, що буває, ми привикаємо до деяких людей, вони стають для нами авторитетами і нашими улюбленцями. І так, як вони роблять, так найкраще. І якщо б на цю позицію хтось став інший, що би він не робив, все буде погано. Ісус Навин – це не Мойсей. І народу треба було прийняти. І щастя, що цей народ, він розумів їхню батьківську ціну непослуху. 40 років кругом гори не хотілося знову ходити. І вони все-таки послухали Ісуса Навина. Вони все-таки признали його над собою. І от йому треба було з ними будувати відносини. Вони мали би прийняти його служіння, тому що це воля Божа, щоб там був Ісус Навин. І от тут такий важливий момент, що Ісус Навин мав розуміти таку річ, що догоджувати потрібно Богу, а народу потрібно служити.
І народ треба вести, а догоджувати Богу. Це було дуже важливе правило, що не навпаки. Не навпаки. Догоджувати треба Богу, народу просто служити. І одного разу він говорить такі слова до народу, каже: але якщо зле в ваших очах служити Господеві, виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші батьки, що по тому боку річки, та чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї, а я та мій дім будемо служити Господеві. Ми бачимо, що Ісус Навин, він прийняв серйозне дуже рішення. Я йду за Богом. Мій дім йде за Богом. Я не буду догоджати людям, я буду догоджати Богові. Навіть якщо я буду критикований, навіть якщо мене не будуть любити, я все одно буду догоджати Богові. Ви робіть, як знаєте, як хочете, а я буду догоджати Богові. І, брати і сестри, як висновок цієї історії, що би я хотів такий підсумок підвести. Перше, ми говорили про те, щоб підготувати себе для Бога. Нам потрібно навчитися. Пам'ятаєте, є таке місце написано, що навчи нас лічити так наші дні, щоб ми здобули серце мудре. Проводити так час, щоб здобути. Так проводити час, так проводити дні, щоб здобути, щоб ми були збагачені, щоб Бог міг нас використовувати, щоб поставити себе перед Богом, гідним перед Богом. Так проводити час, так проводити наші дні, не просто вбивати час, а вкладати наш час в наше покликання. Якщо ми сьогодні, на сьогоднішній день, брати і сестри, ми багато часу віруючі, але на сьогоднішній день ми не знаємо, чим зайнятися, в нас дуже серйозні проблеми. В нас дуже-дуже серйозні проблеми. Тому що з дарами треба буде стати перед Богом. І не, скажімо, не принести в тій мірі, якій Він нам дав, а принести плід. Принести плід. Не талант, який ми потім відкупаємо, принесемо і скажемо, бери своє, ми нічого не втратили. А плід, результат, примножити. Друга думка. Бог на нас розраховує. Нам потрібно, брати і сестри, жити з таким відчуттям в нашому серці. Якщо Бог мене спас, якщо Бог мене покликав, якщо Бог мене поставив в своїй церкві, дав мені якісь здібності і дари, і до чогось мене надихає, Він на мене розраховує. Він хоче, щоб я в якомусь напрямку рухався. І останнє, що хочу сказати. Потрібно страждати деколи за діло Боже.
Коли ми будемо йти за Богом, про нас будуть різне говорити, не всі нас будуть любити, ми не зможемо когось скопіювати, хто би тим людям так подобався. Треба буде страждати за діло Боже. І як би хотілося, щоб у нас було таке тверде рішення, як в Ісуса Навина, що ви як хочете, а я буду служити Богові. І хай Бог нас тому благословить і поможе. Амінь.